Вітаю! Це перше з двох оглядових відео про функціонал та символіку основних планет. У цьому відео ми розглянемо п'ять з дев'яти планет, дев'яти небесних тіл, з якими ми зазвичай працюємо у ведичній астрології. Чому зазвичай? Тому що є ще багато всього, з чим можна працювати та залучати до загальної картини, для того, щоб робити аналіз або прогнози. Але ми сьогодні фокусуємося на основах. Це буде швидкий і не надто глибокий перелік основних функцій та символізму цих планет. Думаю, перш ніж ми почнемо, варто зазначити, що не всі дев'ять героїв цього та наступного відео є планетами. Насправді, одна з дев'яти – це зірка, Сонце, а ще дві взагалі не мають фізичного тіла. Раху та Кету – це просто математично вирахувані точки на небі, які мають великий вплив і на долю людей, і на події, що трапляються з ними. Але ми вперто називатимемо всі дев'ять саме планетами, тому що так зручніше і простіше. Отже, за хвилинку ми почнемо розглядати базові значення Сонця, Місяця, Меркурія, Венери та Марса. Сонце або Сур'я на санскриті – це поміркований малефік. Ми не будемо заглиблюватися надто сильно у концепти малефіків та бенефіків, ми розглянемо це в окремому відео, але я просто зазначу, що зазвичай малефік означає, що ця планета трохи погіршує ті сфери життя, яких вона торкається, а бенефік – це планета, яка покращує ті сфери, в які вона потрапляє. Швидкість Сонця, швидкість його руху екліптикою – це приблизно один градус за добу. Цикл Сонця по всьому знаку зодіаку – це триста шістдесят п'ять днів, тобто один рік, і перебування в одному знаку – це один місяць. Сонце керує знаками Лева, а, а також екзальтує у знаку Овен. Ослаблене Сонце у знаку Терези. Сонце відповідає на питання «Хто ви?», що заряджає вас енергією, яким або якою вам важливо відчувати себе. Це ваше его, публічна роль. Це ваш лідерський потенціал або його відсутність, це цінності, якими хочеться ділитися. Сонце ділиться своїм світлом та енергією з усіма планетами нашої системи, і тому Сонце в гороскопі також ділиться з іншими планетами та сферами тим, що має. Це показник стосунків з батьком та наш енергетичний центр.
Якщо ми підсумуємо, то сонце – це наше джерело сил і здоров'я, це лідерство, здатність до влади, прояв себе в соціумі та професії, це стосунки з батьком, шляхетність, щедрість, здатність бути відповідальним, пунктуальним, дотримання режиму дня, сила соціальної реалізації. Це також карака або показник батька та маніпура чакри енергетичного центру. Положення сонця у знаку показує, що ви хочете отримати від інших людей. А положення сонця в домі показує, що ви насправді отримуєте від оточення. Меркурій, або на санскриті Будха, це бенефік, його швидкість трошки швидша за сонце, і він проходить повний цикл за триста-триста п'ятдесят днів. Ця різниця триста чи триста п'ятдесят не показує те, що Меркурій рухається з різною швидкістю. Насправді всі планети ем, крутяться навколо Сонця з однаковою швидкістю, зі сталою швидкістю, але з перспективи Землі, там, де ми знаходимося, нам іноді здається, що планети то пришвидшують, то сповільнюють свій рух. Це оптична така ілюзія, яка відображається у тому, наскільки швидко або повільно планети з нашої перспективи рухаються екліптикою, рухаються по всьому знаку зодіака. Ретроградний Меркурій кожні три місяці по приблизно три тижні і перебуває в одному знаку приблизно один місяць. Навіщо вам потрібна вся ця технічна, технічна інформація? Вона насправді буде дуже корисною для прогнозів та взагалі для розуміння того, як швидко змінюються ці знаки зодіаку, які проходять планети, та скільки людей приблизно мають той самий параметр у кожному, в кожній генерації людей, в кожному поколінні. Меркурій керує знаками Близнюки та Діва і екзальтує у знаку Діва. Ослаблений Меркурій у знаку Риби. Меркурій відповідає на питання, які ритуали заспокоюють вашу нервову систему, що змушує вас нервувати та як ви спілкуєтесь. Меркурій – це інтелект людини, її здатність сприймати інформацію, здатність контролювати свій час, системність розуму та життя, практичність, логіка.
Меркурій також символізує короткі подорожі та обмін товарами, інформацією та послугами. Це здатність бути точним, структурованим, ефективно спілкуватися. Меркурій – це також показник мови та вішуддха чакри, горлової чакри. Положення Меркурія у знаку показує особливості мислення та спілкування, а положення у домі – це те, через яку сферу ви вчитеся розуміти та чути себе. Венера або Шукра на санскриті – це бенефік. Вона рухається приблизно з такою самою швидкістю, як Меркурій, проходить свій цикл за триста п'ятдесят днів. Вона ретроградна кожні півтора роки, приблизно по сорок днів, і перебуває в одному знаку приблизно один місяць. Венера керує знаками Телець та Терези і екзальтує у знаку Риби. Ослаблена Венера у знаку Діва. Венера відповідає на питання, що допомагає вам навчитися приймати інших людей, як виходити з ваших внутрішніх протиріч, від чого залежить ваша внутрішня сила та що вас наповнює. Венера керує почуттями людини. Венера – це планета любові, романтики, краси, комфорту та насолод. Це здатність зачаровуватись, любити безкорисливо, бути милосердним. Венера любить оточувати себе гарними предметами та накопичувати багатства. Це планета невеликих грошей. Юпітер, наприклад, показує великі гроші в гороскопу, чи їх відсутність, а Венера керує трошки меншими грошима. Показник партнера, карака партнера, і також вона відповідає за свадхістхану, тобто статеву чакру. Венера символізує мистецтво та творчість. Положення Венери у знаку показує, що допомагає нам зробити вибір, а положення Венери у домі показує, за яких обставин нам доводиться робити вибір. Місяць, або на санскриті чандра, це бенефік. Він рухається зі швидкістю тринадцять градусів за добу і проходить свій цикл за приблизно двадцять вісім днів. Він перебуває в одному знаку всього лише два з половиною дні. Місяць керує знаком Рак та екзальтує у знаку Телець. Ослаблений місяць у знаку Скорпіон.
Місяць – це наше світосприйняття, це чутливі сфери в житті людини, це те, що впливає на наш ментальний стан. Він відповідає на питання, з чим пов'язані наші тривоги та занепокоєння, і що в вашому житті вас завжди не вдовольняє. Місяць – це психіка людини, він показує емоції людини, її здатність до соціальної адаптації, відкритість або закритість, інтуїцію та материнську енергію в людині, навіть якщо ми розглядаємо гороскоп чоловіка. Місяць – це планета синтезу, росту, вона протегує жінкам, дітям та рослинам. Місяць – це також карака або показник матері та психіки і відповідає за анахата чакру, наш емоційний центр. Положення місяця у знаку показує, до чого ви особливо чутливі, а положення у домі, звідки до вас приходить підтримка. Марс, або на санскриті Мангала, це малефік, і він рухається зі швидкістю нуль цілих чотири десятих градуси за добу. Він проходить повний цикл гороскопу за один рік та десять місяців. Він ретроградний кожні двадцять шість місяців, тобто трошки більше за два роки, і цей період довжиною у два-два з половиною місяці. Перебуває в одному знаку Марс приблизно півтора-два місяці. Марс керує знаками Овен та Скорпіон, екзальтує у знаку Козоріг та ослаблений у знаку Рак. Марс показує, де нам слід очікувати різких змін, у якій сфері треба докладати зусиль, в чому наша сила та від чого залежить наша реалізація бажань, що вас не вдовольняє та в яких умовах ви починаєте діяти. Марс – це наша фізична активність, агресія, боротьба, вияв гніву, люті. Це наша завзятість у досягненні мети. Він показує здоров'я та розвиненість м'язів, наше фізичне тіло, а також статеву силу людини. Це показник нерухомості, карака нерухомості та карака братів та сестер. Він відповідає за муладхара чакру, кореневий центр. Положення Марса у знаку показує, як ви дієте, щоб досягти мети. А положення Марса у домі показує, що викликає злість та втрату самовладання.
На цьому ми завершимо один з двох е, відео на тему дев'яти основних грах або планет. Дякую вам за перегляд. Розкажіть мені в коментарях, чи є у вас якісь питання, чи є якісь варіанти тлумачень та символізму, про які ви знаєте, але вони не були вказані в цьому відео. Сподіваюсь, вам було цікаво і до зустрічі в наступних уроках.